Короче, залетели в зал. Перша пісня, яку я сьогодні включав з утра, це оця. Дома. Дома я включав її. Кажу Андрію, включи Free From Desire. Ти чуєш пісню?
Ответь!
<laughs>
Мы сегодня утром чисто Freed From Desire, да, яку включили.
Сама перша пісня, яку включив. Це вообще.
Оце це сильно.
Це сильно. Ну, прикинь, сколько песен в мире существует.
Притянуло чисто вібрація. А именно ця включилась.
Да, і именно цю я захотів сьогодні послухати, прикинь.
Да, це сильно.
Це прикольно. Це сильно. Все, починаємо сьогодні тренировочку.
Починається день.
Починається 6:12, ми вже в залі.
6:12. 6:13 ми вже.
Ми вже в залі. Сьогодні <laughs> плотний день. Короче, работаем. Книжечка читается. На часах 6:54.
Що, сьогодні паца будемо робити? Робимо грудь до 7 ранку. Бистренько добиваємося. І летимо. Зараз будемо робити вправу на наш низ груді. Низ груді. Це ми будемо так от стягувати дві сторони. І воно буде нам його розкачувати. Отак оце. Сюди треба робити до отказу. Казав Брюс Лі, що він рахував тільки тоді, коли мишці починали боліти. Так що робіть так само. Зараз залітає Ігор. Може, трошечки веса. А зараз я вам ще покажу комбінацію в боксі, яку можна хорошо виловити суперника. Давай, Ігорюк. Да, спину чуть рівніше старайся. І не вверх, а якби поняв, якби так от всередину, якби ти хочеш це поняв, отак от, якби руку тримаючи отак, до друг друга довести. О, ось так от, вірно. О, це воно. Оце воно. Це воно.
Очень чувствуется сися.
Чувствується сіся, це головне. От ця частина працює дуже добре.
Ось такий ось зал у нас. Різні ці. Так ось це виглядає. До отказу. О, молодець. Молодець. А ну, йдемо. А зараз я вам покажу комбінацію. Ми йдемо быстренько, не
Подвижуха.
У нас така комбінація, що ми робимо? Ми стоїмо, граємося з суперником і даємо йому спочатку двоєчку з джеба і прямого. Тобто, і запам'ятовуйте, при кожному ударі треба видихати. Видихати, тоді буде сила максимальна. Так само в підході, коли робиш якесь заняття, треба видихати. Наприклад, робимо двоєчку, потім ми стоїмо, граємось, даємо лівий джеб. Це від Макгрегора комбінація. Лівий джеб сюди з ногою. Потім цією рукою прикриваємо бороду. Уклоняємося вниз. Так само лівою рукою даємо йому по печені. Отута. І добиваємо сюди, і даємо сюди. Як це виглядає швидко. І тут ще уклон, і другий добить. Отже, джеб, уклон, боковий нижній, прямий, уклон назад, оттяжка і удар. Ще раз. Тут на оттяжки можна, коли оттягуєтесь, можна локтем добити і буде результат. Все, всіх люблю, Rise of Soul, день 17. Ми це робимо. Пошла возня. Пошла возня.
Клас. Врывайся, врывайся.
Вривайся?
Да, да.
А ну считай, сколько пропливу.
Клас.
Та ти що, кайф? Просто з нас аж пар іде.
Я вже минутку в воді.
Оце воно, пацан. Rise of Soul день 17.
Легесенько.
Так, на налегке
Сьогодні хоч мороза нема. Хоча наоборот, сьогодні надо, щоб був мороз.
Надо, щоб вже сніг випав і льод. Ми добачили цю воду. Всім привіт! Хочу сьогодні для вас зіграти пісню Скрябіна «Місця щасливих людей» від духовного бізнесу. Погнали! Ось така ось сьогодні композиція для вас. Духовний бізнес. Всіх обіймаю. Челендж продовжується.